Добрий ранок. Ну, нарешті ми вже дочекалися пору, коли вже будемо їсти смачні ягоди полуниці. Так, полуниця в мене в різних стадіях. Одна, от, наприклад, це мій сорт, якийсь наш стародавній ще цвіте. Вон, бачите, цвіте, вже трохи зав'язує. Вон тут в мене мальвіна, то ще навіть не думає цвісти. Пару кущиків це пізня полуниця. Так, вон тут в мене рядок румби, це перший рік. Вона цвіте і вже, дивіться, скільки позав'язувала ягід. Ну, на агроволокні трохи відрізняється. Вона у мене ще є інші сорти посаджені, правда, посаджені в жовтні місяці. Там Альба, Сирія, Купчиха, там, то вони ще відрізняються, тобто ще відстають від румби. Не знаю, чи то румба раніше, чи просто це так агроволокно діє на неї. Ну, бачите, цвіте і зав'язує плоди, активно зав'язує плоди. Так, зараз, щоб вам розкажу, яку підкормку я роблю, щоб полуниця гарно наливалася, щоб розблокувати всі елементи її, щоб гарно пішло живлення з листочків у ягоди, і плюс до того, щоб ягода була смачна, і головне саме, щоб цукриста була ягода. По-перше, я вже показував відео, що я даю листові підкормки, як перед тим, як вона починає цвісти, і коли вона саме цвіте, там підкормки з мікроелементами, всякими амінокислотами, бором. Там дві підкормки я роблю. Саме головне нам, щоб гарно зав'язувалося, от, щоб гарно ці зав'язувалися, щоб бор був і мікроелементи. Треба зробити тому листові підкормки. І плюс до того, щоб ягода була цукриста, треба дати такий, має бути такий мікроелемент, як магній, і такий елемент макро, як калій. Ми, значить, потрошки я вношу, і восени даю підкормки, і весною вношу. Наприклад, весною я давав саму першу підкормку, це була селітра і плюс перегній я даю. Я стараюся ягоді не давати багато реальних добрив. Так, зараз вам розкажу, яку підкормку я роблю. Так, Зараз я роблю підкормку попелом. Тут попіл, але не тільки попелом, його треба правильно застосувати. Бо я бачу, що деколи просто кажуть, що просто розчинити попіл і ним підлити. І він віддасть ці елементи, які має. Але тут не зовсім добре, бо попіл, якщо застосовувати попіл, чистий попіл, розчинений в воді, він може блокувати певні елементи на рослинам. Тому я попіл застосовую з оцетом. Багато попелу не даю, даю тільки стакан, то 200 грамовий, он, зараз камера сфокусується, 200 грамовий стакан ранчастий на 10 літрів води. Більше не даю. Цього стакану досить, щоб дати і макроелементи, і мікроелементи наситити полуницю. Калію попелу. Хто думає, що він, якщо дасть попелу підкормку, що буде багато калію, калію попелу, який, наприклад, з пічки, з дерева, горить дерево, то там тільки 10%, 10-12%, більше там кальцію в цьому попелі, тому хто надіється, що дасть багато калію, не надійтеся. Значить, цей попіл, що я розчиняю, він стоїть в мене до... Я, наприклад, ми переважно приїжджаємо на один день, тому я розчиняю зранку, і цілий день він стоїть, і вже ввечері я роблю підкормку. Можна, звичайно, щоб постояв і день, і ніч. Ну, це в кожного як виходить. Ну, у мене так виходить. Після того, так, ще до цього попелу я даю стакан оцету кислоти 9%. На 10 літрів води, на один стакан попелу я даю оцету, стакан оцету. Чого дається саме оцет? Хочу пояснити, бо дехто не вірить, що треба оцет давати, бо оцет, він внормовує цей попіл. Він деякі елементи робить такими, що попіл цей не блокував елементи, які він попаде в землю. Тобто він попіл може попасти в землю і заблокувати певні елементи: кальцій, калій, фосфор. Тому, щоб попіл не блокував, оцет, кислота, можна не тільки оцет, можна і лимонну кислоту давати. Кислота Ця внормовує попіл, і він не блокує елементи. Робить більше ці елементи доступнішими рослині. Це дуже важливо давати, бо можуть просто, якщо заливати ваші рослини попелом, то просто рослини не будуть плодоносити нормально. Після того, це 10 літрів, я даю по пів літрі на кожну рослину. Більше не даю. Значить, з 10 літрів ми даємо, виходить 20 рослин я підкормлюю. Так, хто не боїться мінералки під час цвітіння і вже зав'язування плодів, можна дати ще таке добриво сульфат калію. Тут калій зі сіркою. Це кислий калій. Калій дуже добре впливає на цвітіння, на зав'язування і на плоди, що вони будуть дуже смачні, цукристість впливає багато. Це дуже добре дати цей сульфат калію. Хто не боїться мінерального добрива під час цього? Я вже не даю мінеральне добриво, коли полуниця вже має плодоносити, тому оце достатньо цього буде підкормки з попелом, я думаю, що буде достатньо. Якщо перед тим нормально внесені і мікроелементи, і магній внесений, що дуже важливо для цукристості, і всі підкормки, тому цієї підкормки, такої легкої підкормки попелом буде достатньо. Ще по кількості попелу. Я бачу, що там дають і літрами, і відрами той попіл. Є така думка, що чим більше даш, тим цим. З попелом такий варіант не проходить. Попел треба дуже обережно давати і в малих кількостях. Попел дуже агресивна речовина, тому треба, це не благо, коли його переборщити. І ще одна, друга частина вже з відео хотів сказати бачу, що дехто дає підкормки з дріжджами полуниці і кажуть, дуже хвалять ці підкормки. Я вас, ну, тобто, ви можете мені не вірити, там можете там скептично до цього ставитись, там комусь вірити більше, але повірте мені, дріжджі категорично не можна застосовувати, коли ягода полуниця цвіте, наливає вже ягоди, і коли вже ягоди достигають. Хоча вони безобідні рахуються, але дріжджі можуть викликати, щоб ягода пропадала. Я декілька років тому підкормлював помідори дріжджами, дуже так сподобалася підкормка. Думаю, підкормлю, вже застосую і до полуниці.
Значить, масово ягоди почали гнити. Масово. Я вже думав, що і рік такий, і цей. Але я зустрів відео, і що є дріжджі поселяються на ягодах і викликають, що ягоди починають гнити. Бродіння, там, я не знаю, як цей процес правильно називається, я не буду вам. Це категорично не можна. Тут дивіться, в чому справа. Я стараюся завжди толерантно ставитися до всяких підкормком. Кожної людини своя думка, якийсь свій досвід. Але є така категорія людей, коли просто от вони від того, що от щось треба придумати, просто придумають абсолютні дурниці, які будуть шкодити рослинам. І немало того, що вони можуть там взагалі не подіяти, ну це вже півбіди. Але якщо вони абсолютно можуть зашкодити, абсолютно це шкідлива підкормка, це абсолютно не потрібно дріжджі застосовувати, аж мало того, що вони стимулюють ріст, вони стимулятори росту. Для чого стимулювати ріст коли рослина вже плодоносить, ну, взагалі не зрозуміло. А більше того, вони можуть викликати пропадання ягід. Тому ваша справа застосовувати дріжджі, не застосовувати. Але я вас попередив, що є такі. От я на власному досвіді перевірив, що дріжджі можуть призвести до біди. Отаке відео щодо підкормки полуниці, коли вона цвіте і в'яже плоди. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.